Життя триває, хай ніч минає, ніхто не в змозі тебе зламати, є те, чого в нас не відібрати. Свобода, воля, жага до правди, любов – це кров моя, і це назавжди. Без світла думали ми завиєм, та світло бачу я в очах дитини. Заради них ми готові битись, я точно знаю. Життя триває.
Розквітають посмішки навколо, радісно луна веселий сміх. Це моя найкраща школа зустрічає школярів своїх.
Знову свята радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здрастуй, школо, ненька Україна! Нас вітає всіх зі святом знань.
Безжально, несправедливо, раптово. Такі слова оточували нас у перші тижні війни. Тож варто просто ще раз і ще раз подякувати Збройним силам України за надійний захист України, за те, що сьогодні ми тут.
Україна важко пережила цю напасть, горе й сум оповили її душу. Але наша батьківщина побачила надію на світле майбутнє в очах наших дітей.
Маленьких, чистих, світлих, які більше всього на світі прагнули просто бути дітьми, бажали нормального дитинства. Тому що неважливо, у якому класі діти, чи вони першокласники, чи випускники, у них одна єдина мрія – щасливе дитинство, мир та бути освіченим.
Дякую нашим воїнам, що ми сьогодні у школі.
Дякуємо за можливість знову зібратися у рідному класі, побачити друзів, однокласників, вчителів.
Дякуємо, що живі і всі здорові.
Дякуємо всім військовим, медикам, волонтерам, рятувальникам, всім, хто чесною працею наближає нашу перемогу.
Дякую, що знову вам все писати.
Уже зовсім скоро ми залишимо рідну школу і будемо будувати нову Україну. А ви, першокласники, вчіться, підростайте, щоб прийти нам на допомогу.
Що можемо гратись на уроках та перервах і берегти вчительські нерви.
Сподіваємось, що зовсім скоро у мирне українське небо підніметься наша відроджена мрія.
І англійську знати теж, щоб говорити без нас.
Віримо, що перед нами відкриті всі дороги, адже Україна – частина Європи.
Будемо знати про зірки і планети, щоб розуміти, де ти.
Нехай нашим Зе Ес У нічне небо освітлюють лише зорепади.
Дякуємо, що можемо малювати це яскраво і порадувати маму.
І нехай у ваших малюках віддзеркалюється мирне та щасливе дитинство без жахіть війни.
Будемо пісні вчити про Україну, бо вона у нас одна єдина.
І хай лунає над світом червона калина, прославляючи незалежність українського народу.
Дякуємо Збройним силам, разом прийдемо до миру.
Віримо в Зе Се У, допомагаємо, волонтеримо, вчимося і наближаємо нашу перемогу.
Ми обіцяємо докласти всіх зусиль, щоб отримати міцні знання, адже знання – це наша зброя, якої так боїться окупант, руйнуючи школи та університети.
Нехай Господь єднає Україну у мирі та злагоді, нехай ангели оберігають вас від небезпеки і повертають живими додому з перемогою.
Твоя велика і велика й славна, благословений Боже день і час, і зіронька немов прекрасна ясна, з надією все дивиться на нас.
Україна, ти будеш навік, ти з усіх вечорів, з веселкових кольорів, я співаю, де сонце встає, Україна, ти щастя моє, за століть будем жить, доки ти в нас є. Хай пролітають роки, слави зоря свободи, тобі на серце назавжди, крові води. Ей, ей, прийде жива і ей, з нами пісні, там, де веселка сходи, степ українські роди. Україна, ти будеш навік, ти з нами усіх вечорів, з веселкових кольорів, я співаю, де сонце встає, Україна, ти щастя моє, за століть будем жить, доки ти в нас є.